Шановні мої колеги-вчителі, напередодні дві тисячі п'ятнадцятого року я хотіла б звернутися до вас зі словами побажань і привітань. І перше, що ми завжди бажаємо одне одного, незалежно від того, яке свято відбувається, це здоров'я. Здоров'я у всіх його проявах – фізичне, соціальне, духовне. Ми говоримо про бадьорість духу і бадьорість тіла. Ми говоримо про здоровий спосіб життя і активну творчу діяльність. І розуміємо, що все це має відношення до здоров'я. Особливо важливим є виховання в нового покоління українців саме здорового способу життя. І велику роль у цьому відіграють саме вчителі, насамперед ті, котрі ведуть предмет, який називається «Основи здоров'я». І видавництво «РАНОК» саме для вас приготувало напередодні Нового року подарунок. Це підручник «Основи здоров'я» для сьомого класу. Цей підручник допоможе вам зробити уроки основ здоров'я безпосередньо пов'язаними з життям, з тим життям, яким живете ви і ваші учні. Ми намагалися зробити підручник тісно пов'язаним з практичною стороною діяльності, саме з практичними навичками здорового способу життя. Підручник є складовою великого методичного комплексу, який містить і робочий зошит, і розробки уроків, і багато чого іншого, що можна буде використовувати, проводячи уроки. Такий методичний комплекс дає можливість використовувати різні методи навчання. Це і робота в групах, і дискусії, і творчі проекти, і аналіз реальних життєвих ситуацій, і моделювання розв'язання проблем, які пов'язані з здоров'ям. Ми намагалися зробити підручник «Основи здоров'я» сучасним, цікавим, безпосередньо пов'язаним з життям підлітків, таким, який допомагає активно залучати учнів до здорового способу життя. Ми працювали на вас і намагалися бути гідними помічниками у вашій роботі. Я дуже сподіваюся, що наш підручник допоможе вам, полегшить ваше непросте вчительське життя. І я бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів і ще раз здоров'я!